Новий акумуляторний гайковерт. Сама найпродаваема модель, яка не має аналогів в співвідношенні ціна-якість. Це, звісно, у нас Стромо 25 модель в оновленому корпусі, в оновленому дизайні. Свіженька поставочка, свіжа партія, показую. Так ось воно упаковано тут в коробочці йде. Дивіться, ось новенький, новенький, свіженький дизайн, оновлений корпус, безщитковий, звісно ж, як і був, так і є. Характеристики теж не змінилися. 680 ньютонів, 20 амперний, 20 вольтовий 4 амперний акумулятор в комплекті, 0,3 тисячі обертів. 4 амперна літієва батарея в комплекті, зарядний пристрій повноцінний, слайдерного типу, ударна головочка 22, ну і сам гайковерт, і його книжечка інструкція. 12 місяців гарантії, чудова така модель, 200 ціна. Невелику кількість отримали, кілька ящиків ще трошки є в наявності. Контакти в шапці профілю, магазин "Болгарка". Для замовлення пишіть, телефонуйте. Контакти всі в профілі.